B M W X п'ять дві тисячі четвертого року, три нуль дизель, номер телефону, стартова ціна одинадцять сто. Так, покажу вам салон. Так. Ось такий у нас салон, є пам'ять сидінь. На автоматі, мультируль. Ось такий у нас е, планшет-монітор стоїть. Є підігрів сидінь. Так, на досить хорошій комплектації. Також ззаді у нас є шторка. Е, також доставлений ось такий е, програвач. Ось такий хороший салон. У нас також ззаді у нас є підігрів сидінь. Автомобіль на дуже хорошій комплектації, передні, задні партроніки. Так, кого зацікавить даний автомобіль, телефонуйте, продавець ще щось кине. Далі у нас Audi A чотири дев'яносто дев'ятого року, один і вісім бензин, номер телефону на автоматі, ціна чотири триста. Далі Hyundai Elantra дві тисячі одинадцятого року, один і вісім бензин на автоматі, <clears throat> сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Далі Opel Combo п'ятого року, один і сім дизель, три двісті. Далі Шкода Octavia дві тисячі четвертого року, бензиновий мотор, три вісімсот. Далі Шкода Фабія дві тисячі сьомого року, один і два газ бензин на кондиціонері, номер телефону, ціна три двісті п'ятдесят. Citroen C-Cross дві тисячі одинадцятого року, два і два дизель, ціна десять сімсот. Ford Focus дві тисячі п'ятого року, один і шість дизель, чотири шістсот.
Kia Sportage дві тисячі п'ятого року, два нуль бензин, шість шістсот п'ятдесят. Шкода Фабія дві тисячі четвертого року, один і чотири газ бензин, чотириста. Далі у нас Infiniti дві тисячі восьмого року, три і п'ять бензин. Номер телефону, ціна дванадцять сімсот сімдесят сім, плюс присутній торг або обмін. Далі Renault Grand Scenic дві тисячі шостого року, два нуль бензин, номер телефону, є Webasto на автоматі і на шкірі. Volkswagen Passat дві тисячі восьмого року, двохлітровий дизель на автоматі, номер, ціна шість вісімсот. Chevrolet Captiva дві тисячі сьомого року, два нуль дизель на автоматі, сім вісімсот. Далі Passat без інформації. Далі у нас B M W п'ятсот тридцять п'ять Grand Tour. Е, номер телефону, стартова ціна п'ятнадцять п'ятсот, плюс присутній торг. Так. Автомобіль на дуже хорошій комплектації. Хто шукає собі хороше B M W, можете телефонувати. Продавець ще з радістю поторгується. Далі Hyundai двохтисячного року, чотири чотириста. Шкода Octavia дві тисячі дев'ятого року, один і шість бензин. Номер, ціна шість чотириста. Так, покажу ще салон. Так, сідушки всі в чехлах, е, п'ятиступінчаста коробка передач, є кондиціонер, е, на приборці сто двадцять дві тисячі.
Так, ззаді у нас також сідушки в чехлах. Салон в хорошому стані. Ззаді у нас є парктроніки і фаркоп. Великий об'ємний багажник. Також ще є одна секція і запаска. Nissan сімнадцятого року. один і чотири, два і нуль бензин. чотирнадцять п'ятсот, і також ще один автомобіль є на продажі в продавця. Volkswagen дві тисячі дев'ятнадцятого року. один, два і нуль дизель дев'ятнадцятого року. Номер телефону, ціна тридцять п'ять п'ятсот. Далі у нас Nissan шістнадцятого року, один і п'ять дизель, вісім п'ятсот. Hyundai ай десять тринадцятого року, бензиновий мотор на автоматі. Ціна шість чотириста. Далі Peugeot п'ятсот вісім дві тисячі одинадцятого року, один і шість дизель, вісім п'ятсот. Далі Audi без інформації. Geely дві тисячі дванадцятого року, один і вісім газ бензин, три сімсот. Volkswagen Golf дві тисячі четвертого року, бензиновий мотор один і шість, номер телефону на автоматі чотири вісімсот. Volkswagen Touran дві тисячі восьмого року, один і шість бензин, номер телефону, ціна вісімсот. Peugeot триста вісім ес ві на панорамі. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року, один і шість дизель, номер телефону, ціна п'ять сто дев'яносто дев'ять. Далі Volvo дві тисячі третього року, два і п'ять бензин, п'ять тисяч.
Далі у нас Volkswagen Touran дві тисячі сьомого року, семимісний, один і дев'ять дизель, номер телефону, ціна сім сто п'ятдесят. Далі у нас Honda дві тисячі тринадцятого року, два і чотири бензин, номер телефону тринадцять триста. Далі у нас Seat дванадцятий рік, один і два дизель на механіці, чотири дев'ятсот. Volkswagen Passat дві тисячі п'ятого року, два і нуль дизель і номер без ціни. Dacia Logan дві тисячі одинадцятого року, один і п'ять дизель. Далі у нас Renault Trafic грузопасажир дві тисячі дев'ятого року. Довга база, два і нуль дизель. Номер телефону, ціна договірна. Далі у нас Sens дві тисячі сьомого року, один і три газ бензин, номер телефону, ціна дві тисячі. Peugeot Expert дві тисячі вісімнадцятого року, два і нуль дизель, п'ятнадцять п'ятсот. Далі у нас Vito сто одинадцять дві тисячі десятого року, два і два дизель, без номера. Далі Dacia Logan дві тисячі десятого року, один і шість бензин, номер телефону, ціна шість п'ятсот.